Багато фільмів, і усі вони мають різні сюжетні лінії. Це і традиції, це поняття шлюбу, це гендерні ролі, це питання дітей і батьків. І варто сказати, спойлер, що все ж таки стереотипів є дуже багато, тому саме і є ця доповідь, адже крім того, хочу наголосити на тому, що дуже провідним чинником на створення цих стрічок стали події 11 вересня 2001 року, а саме теракт на території США внаслідок нападу екстремістських угрупувань Аль-Каїди. Я підібрала ті серіали, фільми, які є лідерами, які мають високі рейтинги і зібрали досить великий касовий збір. Отже, я розпочну із «Моя прекрасна пральня». Це є комедійна драма 1985 року, режисер Омар. Він британський пакистанець свого дядька, його тато лежачий. Він все життя мріяв, що його син поступить в університет, буде здобувати освіту. Проте Омар тут показується як схиблений на грошах. Також події, пов'язані з урядуванням Маргарет Тетчер, саме зображується ця економічна нерівність між багатими та бідними, про питання освіти. Також, що важливо, що цей фільм зібрав понад 3 мільйони доларів, і це є перший британський фільм, який був номінований на премію «Оскар». Критикам взагалі написали, що це непорозуміння, пакистанці схиблені на грошах, вони не здобувають освіту, трішки щось не те. Наступний фільм – це є «Схід є схід». Він знятий у 1999 році Деміном О'Доннеллом. Він створений на основі балади «Схід та Захід» Редьярда Кіплінга. Тут розповідаються події у 1971 році у Манчестері навколо родини, де є батько Джордж Хан, він є уродженець Пакистану, є мати Елла з Великобританії, та вони мають двох синів. Основна проблематика цього фільму, що вони постійно намагаються знайти дружини своїм дітям, вони хочуть насильно їх одружити. Хлопці говорять, що ми хочемо поступити в університет, ми хочемо переїхати, ми хочемо жити окремо. Проте єдине місто, де вони постійно перебувають у цьому фільмі, це є Бредфорд, тому що там є спільнота пакистанців і їм заборонено кудись їхати. І основне гасло цього фільму, що схід є схід, а захід є захід, і вони ніколи не зустрінуться. Завжди буде це непорозуміння між культурами. Наступний фільм – це «Ніжний поцілунок» Це є романтична драма, знята 2004 року режисером Кеном Лоучем та сценаристом Полом Лаверті. Події відбуваються у Глазго, де мешкає пакистанська родина. Фільм складається із того, що дівчинка в школі виголошує промову про ісламофобію, як це дуже важко, що це несправедливо. І далі перебувають події в тому, що хлопець, це брат цієї дівчинки, він закохується у вчительку, яку звати Розін, вона викладає в католицькій школі. І вони починають жити окремо, і вони це приховують від батьків, тому що не дозволено, щоб так сталося. В цей час батьки шукають дружину хлопцю, і тут йде сцена, де дівчинка каже, що я закінчую школу, мені потрібно поступати в університет, і я, мам, вибач, але я таємно подала документи в Единбурзький університет. Батьки кажуть, як так, це неможливо, ми тебе не пустимо, і дівчинка виголошує така слова: вибач, мамо, але ми вже не в Пакистані, типу, навіщо ти мене народжувала, якщо я не можу жити своїм життям? І також сцена, яку я теж хочу проговорити, як хлопець зустрічається з дівчиною, викладачкою, і їй для того, щоб продовжити роботу, потрібно підписати контракт. Вона приходить в університет і їй кажуть, що вибачте, але або ви виходите нормально заміж, або вам до кінця свого життя прийдеться вчити пакистанців. От, тому наступний це серіал «Громадянин Хан» або ситком. Це є телевізійна комедія, її створив Аділ Рей і BBC в 2012 році. Вона складається із 5 сезонів. Це британське комедійне шоу про пакистанців. В кожній серії є такі специфічні ситуації, і кожна серія розпочинається із слів «Ласкаво просимо у Спаркіл Бірмінгем, у столицю британських пакистанців». Головні герої – це містер Хан, його дружина та двоє доньок. Коли вийшов в цей серіал в ефір, він отримав понад 200 скарг, тому що дуже не сподобалося, дуже багато кривди нанесли пакистанцям. Зокрема, була ситуація, як дівчина читає Коран лише при батьках, вона постійно фарбується, це не сприйняли. І окрім того, що також згадано про індо-пакистанський конфлікт, зокрема, була сцена, де дзвонить телефон, бере слухавку містер Хан і говорить: так, містер Хан слухає, говорить: містер Хан, ваше ім'я пакистанське, о ні, ви що, з Індії? І кладе слухавку. Тобто дуже в кожній сцені є або індо-пакистанський конфлікт, ситуації з дівчиною, вона не має права фарбуватися.
От наступний серіал — це «Мусульмани, як ми». Це реаліті-шоу 2016 року. Він створений BBC про історію 10 британських мусульман. Їх оселили в одному будинку, і усі вони різні. Є літні люди, є студенти. І головна мета — вони постійно між собою комунікують, і вони мають постійно спілкуватися, взнавати себе ближче. І якраз в цей час був теракт у Ніцці, і одна з героїнь сказала, що бачите, для всього світу ми є обличчя терористу. Ми також бачимо, що роблять на Заході, і як відноситись тут один до одного, коли нас бачать, ми терористи, нас цькують, і дуже це ситком просто для того, щоб британці могли побачити, як живуть мусульмани, що вони ходять в звичайному одязі, вони такі самі, тобто це, ну, абсолютно всі рівні люди. І крім того, що постійно наголошують на тому, як наскільки важко жити в європейських країнах, коли вони хочуть інтегруватись, поступати в університети, жити своє життя, але британці знають їхні рамки і вони це дуже сприймають. І останній фільм — це «Звідки ти родом?». Це документальний фільм 2020 року за сценарієм Басама Таріка та Різа Ахмеда. Це розповідь про британського репера. Він мав вирушати у світове турне. І він вдома вже досить довго не був, тому що він створює музику, він розуміє, що йому немає часу для батьків, і тут він приїжджає перед турне навідати своїх батьків, і в нього виявляють аутоімунне захворювання. І йому дуже важко, і поруч він лежить в лікарні, і поруч з ним завжди його батьки, і він поринає у болючі спогади свого дитинства. І тут критики говорять, що це дуже динамічний фільм, це ніби символ розрив людини між кар'єрою і традиціями. Дуже важко людині повернутися з того, де він був, це була кар'єра, це була культура, і повернутися у традиції. Також буду закінчити тим, що як я проаналізувала фільми, які зняті до 2016 року, в них є дуже багато стереотипів. Це є шлюб, це проблеми між батьком, дітьми, це непорозуміння із місцевим населенням. А фільми вже зняті після 2016 року, вони більше такі автобіографічні, фільми про кохання, тобто вони відходять від стереотипів, вони присутні, звичайно, але вже більше якоїсь романтики з'являється, музики. От, і що я ще хочу сказати, що чому ж є такий відхід 2016 року, чому так з'являється? Адже було створено різ-тест. Все почалося з того, що в Палаті громад виступив з промовою Різ Ахмед, який закликав представників діаспори стати частиною британського кіно. Він сказав, це неадекватно так робити, створити такі фільми, давайте з цим боротися. Створено перелік питань, зокрема, Чи у фільмі зображений герой, який він зображений як терориста, чи є наскільки він відданий традиціям, як він відноситься до дітей, як він відноситься до жінки. Якщо на всі ці питання можна сказати, що так, він дуже ставиться погано, він в ролі терориста, все, цей фільм він не може бути допущений до показу, це неможливо. Звичайно, що це важко дуже реалізувати, але я бачу ті фільми, які дивилися, що прогрес був. Окрім того, було дослідження Ofcom, це орган управління комунікацій. Він показав, що дійсно фільми несуть ризики для людей, для британського суспільства, тому негайно потрібно щось зробити, тому що, звичайно, що родина, шлюб, традиції, релігія – це є основа життя британських мусульман, проте вони є абсолютно незрозумілими для інших. І я хочу закінчити тим, що все ж таки я не можу, щоб не сказати про тих успішних акторів. Скажу таку ремарку, вони, більшість їхньої кар'єри це є британські кінострічки про пакистанців, але це не такий сильно, не так їх багато, адже вони йдуть, і щоб побудувати кар'єру, треба щось більше. Вони знімали в «Зоряних війнах», відомих нам серіалах, фільмах, які, можливо, кожен з вас бачив, але я скажу, зокрема, Мім Шейх, це британський актор пакистанським корінням, він знявся у 12 фільмах. Найбільший проект – це «Яке відношення до цього має любов». Арт Малік, справжнє ім'я Артар Уль Хак Малік, британський актор, народжений у Пакистані. Він відомий ролями у низці фільмів та серіалів. Це «Коштовний камінь короні», «Перехід до Індії», «Місто радості», «Батьківщина», «Бабине літо». І він сказав, що після 11 вересня він поставив паузу в своїй кар'єрі, бо неможливо було всі ролі, це, для нього не підходило, це було дуже важко. Також Різ Ахмед, про якого я вже згадувала, він актор, репер, тобто він знявся в тому фільмі «Звідки ти родом», він був головний актор, автобіографічний, і він отримав першу премію Еммі за найкращу чоловічу роль у серіалі «Ніч», і також у 2016 році його було номіновано в журналі Time як найкращий чоловік року. Також Аділ Рей, він комік, він став зіркою серіалу ситкому «Громадянин Хан», про якого я теж розповідала. От і висновки, нарешті, що я хочу сказати, що геополітичні зміни наприкінці ХХ століття, вони призвели до того, що пакистанську спільноту визнали в кінематографі, бо до цього фільмів дуже було мало, і так само як книг і всього іншого. І кожен із цих фільмів, він є джерело інформації про всіх мусульман, і дуже багато є питань щодо надійності цих фільмів, адже кожен тлумачить по-своєму, але фільми присутні, над цим працюють, щоб їх удосконалювати, показувати більше кращих сюжетів і приємніших. Тому над цим, до речі, досі працюють, і це дуже добре. Дякую.
Дякую дуже, дуже цікаво. Чи є питання? Бо у мене з'явилось, скажіть, будь ласка, чи до створення, тобто я бачу, що актори пакистанці є, а чи до створення, наприклад, режисери, там, продюсери, сценаристи, чи були серед них пакистанці?
Так, звичайно, їх теж є достатньо, але тут варто сказати, що вони не завжди беруть такі проекти. Для них важлива репутація. Їм простіше створити фільм не про пакистанців, щоб не виникало багато питань, бо дійсно над питаннями репрезентативності дуже багато, але так вони беруть і, зокрема, ці фільми, там «Ніжний поцілунок», вони не є головними, але вони були редакторами, тобто вони беруть таке, так, вони працюють над цим.
Ну, саме при створенні.
Так, так.
Так, дякую дуже. Дякую.
Дякую.
Є ще питання, є у Маріуша, так?
Ну, я хочу запитати, є фільми, які показують відносини між чорною спільнотою Великобританії та пакистанською, зроблені пакистанцями, з пакистанської сторони. Це дуже складне відносини і проблеми, ви ж знаєте, тільки такий вопрос.
Можна ще раз, будь ласка?
Це не питання, це Чи знаєте ви про фільми, які підсвічують взаємовідносини між чорною спільнотою Британії та пакистанцями, і які створені пакистанцями саме?
Як
Так, до речі, є один фільм, я не пам'ятаю його точно, я його не вносила, бо я більше орієнтувалась на рейтинги, як суспільство на це дивиться. Так, я зустрічала багато таких фільмів. Тобто вони присутні і теж про стереотипні уявлення у них теж присутні, мені здається. Тобто я зустрічала такі фільми, але я їх не переглядала.
Дуже дякую.
А чому ви вирішили вибрати саме цей напрямок пакистанський, ну, культури і традиції через фільми? Чому саме пакистанські?
Насправді, з самого початку мене цікавила от ця міграція, процес міграції. І я спочатку досліджувала, чому так сталося, що вони переїхали, тобто статистично це після індо-пакистанського конфлікту. І я плавно переходила по всіх таких поверхнях. Спочатку парламент досліджувала, скільки там, потім плавно перейшла до культури, до фільмів, до книг. Тобто мене з самого початку цікавило саме процес міграції, чому вони приїхали до Великої Британії, і потім я пішла вже по всіх основних процесах, і зараз я дійшла до того, що я вже говорю про успішних людей.
Дякую дуже.
Дякую.
Так.
Дякую.